Безпека Go!
Всім привіт!
Хаюшки, ти меломан?
Відлітаєш від музики в навушниках?
Це дуже круто, але пам'ятай
Правила безпеки! Не слухай музику надто гучно.
Підспівуючи улюбленому автору, зауваж, що ти на вулиці не один.
Підходячи до пішохідного переходу, зніми навушники.
Але завжди знайдуться лузери,
які зроблять все навпаки.
Ну, ви все зрозуміли.
Але в умовах сьогодення ти можеш не почути навіть сигнал тривоги.
Що ж, пам'ятай рекомендації
і залишайся при цьому у безпеці. Не слухай музику надто гучно.
Безпечно слухай музику лише у парках та у інших місцях відпочинку. Збережи себе, збережи країну!